Дружболандія! Давай дружити разом.
Вітаю усіх-усіх наших слухачів. Нарешті настав час для нашої з вами зустрічі. Сьогодні на нас чекає цікава подорож, а також зустріч з нашими друзями, вартовими Дружболандії. Тож розпочинаємо.
Таємниця Дружболандії.
Машо, я збігаю на годинку до тишки і повернусь, а потім разом підемо на річку купатися. Біжучи, крикнув Мишко і зачинив за собою двері. Маша зітхнула. День був саме таким, яким і має бути. Правильний літній день. Сонячний та спекотний. Саме час для купання, засмагання та веселих ігор з друзями. Але дівчинці нічого цього не хотілося. Вона сумувала. Післязавтра у них із братиком-близнюком спільне свято – день народження. Це найбільш довгоочікуване свято за рік, але відзначати його доведеться без мами. Їй несподівано довелося виїхати у відрядження, і до дня народження вона аж ніяк не встигне повернутися. То яке ж свято може бути без мами? І їй так стало себе шкода, що дівчинка навіть розплакалася. Солоні сльози текли із заплющених очей і капали на руку та на подушку. Але тут вона відчула, що хтось гарячим язиком злизує її сльози. Бобошка! Люблячий пес зрозумів, що господині погано, і спробував її втішити. Дівчинка розплющила очі і побачила біля подушки невеликий і трохи надкусаний крекер. Це мишка поділилася своїми улюбленими ласощами. Ну, як тут було не посміхнутися? Дякую вам, мої хороші, за втіху та подарунки. Гаразд, навіщо вдома сидіти? Все одно мама через це не приїде. Ходімо, тепер я вам подарунок зроблю. Відведу до парку на прогулянку. Зрадів Бобошка. Гуляти в парку він любив так само сильно, як мамині пиріжки та поїздки на автомобілі. А мишка дуже любила кататися на бобошці. У парку дівчинка зустріла Світлану Андріївну, бабусю свого друга Олега Гребешкова. Літня жінка теж сумувала, адже її діти та онуки вже місяць були у від'їзді. «Ой, то вам ще й сумніше, ніж мені», – вигукнула дівчинка. «У мене тато, Мишко і мишка з бобошкою поруч. Знаєте, а приходьте до нас завтра в гості, і ми разом пирогів на день народження напечемо. Я ж знаю, яка ви майстриня». Маша та Світлана Андріївна ще довго гуляли, згадували минулі свята, а коли настав час розлучатися, в обох на обличчях сяяли посмішки. «Ух ти!» – вигукнув Мишко.
коли сестра повернулася додому. Що з тобою сталося? Зранку в очах сірі хмари з дощем були, а зараз сонце світить. Ой, Мишко, стільки всього сталося, затараторила Маша. Спочатку я плакала через те, що мама не приїде, потім Мишка з Бобошкою мене втішали, а потім ми до парку пішли, а там я Світлану Андріївну зустріла. Вона зараз вдома зовсім одна, і їй дуже сумно. І тут я про Поліану згадала. Пам'ятаєш, ми з тобою про неї читали книжку? Вона завжди намагалася знайти привід для радості. І найбільше радості виходило тоді, коли вдавалося порадувати когось ще. Ось і я і вирішила Світлану Андріївну запросити в гості, щоб вона не відчувала себе самотньою. Загалом у нас обох сьогодні дуже святковий день вийшов. І завтра такий самий буде, і післязавтра, продовжив Мишко. А потім мама приїде, і ми наш день народження вдруге відсвяткуємо. Так і вийшло. Ось тільки не мама повернулася, а діти разом з татом скучили і самі з'їздили до мами, до Македонії. І там продовжилися їх пригоди у пошуках головного.
Цікавинки країни.
Македонія. Слово «Македонія» одночасно означає і висока земля, і росла людина. Те й інше вірно. Адже спочатку батьківщиною македонців були саме гірські райони країни. Та й найближчі сусіди, греки, називали місцевих жителів македонос – високі люди. В тебе можуть запитати, з якої ти Македонії? Це все тому, що в сусідніх з Республікою Македонія державах є області з такою самою назвою. У Греції – Єгейська Македонія, а в Болгарії – Піринська Македонія. Ну як тут не заплутатись? Тим більше, що саму республіки сусіди найчастіше називають Вардарська Македонія, за назвою річки Вардар, що протікає там. Життя – це щастя, так говорила жінка, відома у всьому світі як мати Тереза, і додавала – створіть його. Сама вона все своє довге життя допомагала бідним, хворим, вмираючим людям і вважала себе найщасливішою людиною. Народилася мати Тереза у столиці Македонії, місті Скоп'є. На згадку про неї там відкрили будинок-музей. У Македонії майже по-нашому написано – аптека, овочі, вулиця, пошта. Дивуватися тут нема чого, адже там пишуть кирилицею. Це той самий алфавіт, що і в українській, російській, білоруській та деяких інших мовах. Зрозумілі не лише літери, а й багато слів. Щоправда, не всі.
Наприклад, категоричний наказ на двері «влез» означає просто вхід, а вихід, отже, буде виліз? Ні, ізліз. Пуканки – це попкорн, а чоряли та хулахопки – це панчохи та колготки. В країні багато мармуру, цілі мармурові гори. Тож нікого тут не здивуєш не лише мармуровою площею, а й гарним мармуровим двором біля звичайного будиночка. Перцю тут також багато, більш ніж 40 видів різних розмірів, форм, кольорів та смаків. У вересні, коли вистигає врожай, на кожному сараї, балконі чи вікні висять і сушаться величезні зв'язки перців. Яка ж це їжа без улюбленої перцевої приправи? Перлина Македонії. Охридське озеро – друге з чотирьох найглибших і найдавніших озер нашої планети. Вода тут найчистіша, тож сміливо можна плисти і пити. Річку, що впадає в озеро, ретельно очищають від сміття. Дивно, але води річки та озера не змішуються. Темна стрічка річки протікає через блакитні води озера і витікає з іншого боку. Луску охридської форелі місцеві умільці використовують для виготовлення намиста, схожого на перлини. А у великих прозорих бульбашках озерної води можна розглянути власне обличчя, мокре й усміхнене. Головне не дихати, щоб міхур не луснув.
Цікаві особистості.
26 серпня 1910 року у місті Скоп'є народилася дівчинка. Їй дали гарне ім'я – Агнеса Гонджа, квітуча троянда. Батьки Агнеси – люди добрі і віруючі, завжди намагалися допомогти нужденним. Раз на тиждень мама разом з дітьми відвідувала у місті хворих, відносила жебракам їжу та одяг. Після раптової смерті батька у сім'ї виникли великі труднощі. Але й тоді жоден бідняк не виходив з їхнього дому з порожніми руками. Гарна, слухняна та уважна дівчинка хотіла бути то письменницею, то вчителем музики, то місіонером в Африці. Але до 18 років Агнеса вирішила, що хоче присвятити своє життя служінню найбіднішим людям. Вивчивши англійську мову та основи медицини, вона вирушила до Індії. Своєму брату-офіцеру дівчина писала: «Ти служиш королю з 2 мільйонами підданих, а я служитиму Христу, королю усього Всесвіту». І тоді Агнеса стала монахинею і отримала нове ім'я – Тереза.
Вона доглядала хворих у бенгальських джунглях, і за увагу та доброту її назвали Ма, що означає «мати» з великої літери. Так Агнеса Гонджа стала матір'ю Терезою. У 38 років мати Тереза отримала дозвіл залишити монастир і оселилася у знайомих індусів у кварталі бідняків. У неї не було нічого, крім двох сарі та кількох рупій у гаманці. Це такі індійські гроші. Але у її серці було багато-багато любові до бідних та хворих людей. Вона заснувала школу серед сміттєвих куп, де навчала нікому не потрібних дітей мити руки та писати на асфальті. Помираючих бездомних вона перетягувала кудись під дах і намагалася полегшити їхні страждання. Чутка про дивовижну черницю досягла міської влади, і матері Терезі віддали величезне напівтемне приміщення, де було достатньо місця для сотень вмираючих. Місцеві жителі називали його будинком чистого серця. Лише через 3 роки у неї з'явилося 12 жінок-помічниць, і разом вони організували орден милосердя. Нині у ньому понад 300 тисяч співробітників. Так-так, мати Тереза та її черниці мили, чистили, готували їжу, обмивали найстрашніші рани. Один журналіст, який за завданням редакції спостерігав за цими щоденними турботами, сказав: «Я не робив би цього і за $1 мільйон». А у відповідь він почув від матері Терези: «За мільйон і я б цього не робила, а лише безплатно, з любові до Христа». Коли їй присудили Нобелівську премію миру, всі гроші мати Тереза віддала до лікарень та притулків. Вона змогла вмовити дві армії ненадовго припинити війну, щоб урятувати 37 дітей. Коли мати Терезу перед смертю запитали, чи були у неї вихідні чи свята, вона відповіла: «Так, у мене щодня було свято». Вона щодня дарувала людям любов, радість і була щаслива. Ісус любив людей і допомагав їм. Я люблю Ісуса і тому роблю так само.
Hello, kids! It's English learning time! Давайте ми сьогодні більше поговоримо про ваші хобі. Можливо, ви вже маєте улюблену справу, а можливо, сьогодні якраз захочете щось спробувати нове. Давайте вивчимо кілька видів занять англійською. Читати книги. To read books. To read books. Дивитись мультики та фільми. To watch cartoons and films. To watch cartoons and films. Грати на гітарі або фортепіано.
To play the guitar, the piano. To play the guitar, the piano. Слухати музику. Listen to music. Listen to music. Малювати. To draw. To draw. Співати. To sing. To sing. Танцювати. To dance. To dance. Робити щось своїми руками. To do crafts. To do crafts. Грати з м'ячем. To play with a ball. To play with a ball. Грати настільні ігри. To play board games. To play board games. Давайте ми зараз реченнями трішки розповімо про свої хобі. Як сказати «Я люблю грати настільні ігри»? I like playing board games. Я хочу навчитися танцювати. I want to learn to dance. Давай пограємо сьогодні в м'яча. Let's play with a ball today. Я можу дивитись мультики лише 30 хвилин в день. I can watch cartoons only 30 minutes a day. Чудово! Тепер ви знаєте трошки більше, що розповісти про свої улюблені заняття. Бажаю вам вибрати своє улюблене. See you soon! Goodbye!
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній і сильний, зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм.
О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
В опорі сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Від зору твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого не зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
Історія зі стародавньої книги.
На землі є речі, про які люди знають, але очима бачити їх не можуть. Наприклад, вітер, повітря чи думки. Бога ми також не можемо бачити. Але, незважаючи на це, він завжди поруч із нами і готовий допомогти. У Біблії є історія про те, як невидимий Бог допоміг ізраїльському народу перемогти величезну армію сирійців. Це сталося кілька тисяч років тому. Сирійці часто нападали на Ізраїль. Вони влаштували засідку біля дороги, щоб схопити царя ізраїльського. В цей час в Ізраїлі жив Божий пророк Єлисей. Йому Господь відкривав усі таємні плани сирійського царя, а Єлисей попереджав про них ізраїльського царя. Коли сирійський цар дізнався про це, то страшенно розгнівався. Він послав до Дофану, де жив пророк, цілу армію, щоб схопити його. Гієзій, слуга Єлисея, побачивши військо та кінницю, злякався. Що ж нам тепер робити? Не бійся, сказав йому Єлисей, на нашій стороні наймогутніші воїни. Потім він помолився: Господи, розплющ Гієзію очі, щоб він побачив. І зробив Господь так, що Гієзій побачив на всіх пагорбах тисячі ангелів у вогняних колісницях. І він перестав боятися. Господь же в одну мить вразив сирійських воїнів сліпотою. Єлисей відвів осліпле військо до палацу ізраїльського царя. І тут пророк попросив Бога повернути їм зір. За порадою Єлисея цар нагодував полонених, а потім відпустив їх додому. Коли сирійський цар дізнався про це, він вирішив припинити воювати з Ізраїлем.
Смаколики від Машки.
А зараз пропоную тобі разом зі мною приготувати смачну регату. Для неї тобі знадобиться 2 яйця, сметана, червоний і жовтий болгарський перець. Зварені заздалегідь яйця почисть від шкарлупи і розріж навпіл. Дістань жовтки, додай до них 2 чайні ложки сметани і перемішай. Заповни половини білків сумішшю, що вийшла. З болгарських перців виріж невеликі квадратики зі стороною близько 3 см і розріж їх по діагоналі. Встроми трикутний шматок перцю в жовток, щоб вийшло вітрило. Яхточки готові до спуску на воду. Створити воду ти можеш за допомогою синьої тарілки чи серветки. Смачного! До речі, регата – це змагання вітрильних суден. Вітрильна гонка.
Ось і все на сьогодні. Зустрінемось вже скоро, адже наша подорож Македонією ще не завершилась. Па-па!
Дружболандія.